І далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу Фавбет. Відбулися поєдинки 1/8 фіналу Кубка Англії. Ми, звичайно, чекали на поєдинок, в якому повинен був зіграти Михайло Мудрик. Це поєдинок, в якому на Стемфорд-Брідж Челсі приймав Лідс. Мудрик вийшов у цьому поєдинку, вийшов з перших хвилин у цьому матчі. Челсі здобув перемогу з рахунком 3-2. І найголовніше те, що українець відзначився забитим м'ячем. На 37-й хвилині замкнув передачу з флангу Михайло Мудрик і таким чином поповнив свій лік забитим м'ячем у складі цієї лондонської команди. Крім нього, у Челсі відзначалися Джексон та Галахер, який на 90-й хвилині забив переможний м'яч, а у складі Лідса два м'ячі забив Джозеф. Ну що ж, вітаємо з виходом до чвертьфіналу Кубку Англії Челсі. Челсі, який програв фінал Кубку Ліги Ліверпулю, але має можливість тепер виграти Кубок Англії, тому що війшов до вісімки найкращих команд у цьому турнірі. Ну і, звичайно, вітаємо Михайла Мудрика з черговим забитим м'ячем. Теніс. Теніс. Українські тенісистки продовжують дивувати світ, продовжують дивувати нас, продовжують тішити своїх вболівальників. Українська тенісистка Даяна Ястремська у стартовій зустрічі на турнірі WTA 500 у Сан Дієго у США обіграла Керолайн Доулхайд зі США. За підсумками трьох сетів українка переграла господарку змагань 6-4, 5-7, 6-1. І сьогодні Даяна Ястремська зустрінеться з росіянкою Анною Блінковою. Цей поєдинок відбудеться трохи пізніше, і я закликаю вас за ним стежити. Ну а раніше до другого раунду пройшла і наша Марта Костюк. Напередодні її суперницею була австралійка Тайла Престон. Перемогла українка у двох сетах достатньо легко 6-4, 6-3. І тепер вона вже чекає на свою суперницю у чвертьфіналі. Український біатлоніст Віталій Мандзин фінішував 10-м в чоловічому спринті на юніорському чемпіонаті світу з біатлону в естонському Отеля. Спортсмен з двома промахами завершив гонку з відставанням від лідера на 1 хвилину та 15 секунд. Гонку виграв норвежець Ісак Фрей. Срібло у Яна Гунька з Польщі. Бронзову нагороду виборов німець Лінус Кеспер.
Новини зі світу гандболу. Справа в тому, що свого часу колись на початку 2000-х українська жіноча збірна з гандболу була одним з лідерів світового рейтингу. І нагадаю, що саме ця команда стала першою командою, яка здобула для України медаль Олімпійських ігор. Це було у 2004 році в Афінах. Тоді жіноча збірна з гандболу була бронзовою під керівництвом Леоніда Ратнера. Ну, але йшли часи, ми втрачали свої позиції. І от після довгої перерви, нарешті цього року ми повернулися знову ж таки до еліти, зіграли у фінальній частині чемпіонату світу. І саме туди нашу команду привів Віталій Андронов. Але він залишив посаду головного тренера національної жіночої збірної України з гандболу. І зараз команду буде очолювати Борис Чижов. Подивимося, які будуть успіхи у Бориса Чижова, але в будь-якому разі вболіваємо ж за жіночий гандбол, тим більше у нас знову ж таки є дуже і дуже великі традиції. Руслан,
Так, Ігорю, у тебе ще є?
є новина.
Давай, скоренько, скоренько.
Можна швиденько? Я про баскетбол хотів тобі розповісти. Справа в тому, що, знаєш, я завжди захоплююся цим видом спорту, і Національна баскетбольна асоціація дарує нам дуже яскраві моменти. І свого часу колись був кидок через увесь майданчик, який став переможним. І от буквально на днях стався ще один кидок, уяви собі, через весь майданчик, який так само став переможним, але не став рекордним. У матчі Клівленд-Даллас, форвард Клівленда Макс Струс під кінець зустрічі, коли вже лунала сирена, виконав переможний кидок зі своєї половини. Він став другим за дальністю в історії NBA після ведення трьохочкових. Макс Струс влучив у кільце з 18 метрів. Рекорд належить Девонту Грему 18,6 метра. Уяви собі, 18 метрів. Тобто за центральну лінію жбурнув м'яч на останній секунді і виграв цей поєдинок для своєї команди.
Клас, Ігор Циганик, а ми тебе будемо уявляти ще один тиждень до наступної зустрічі. Спасибі тобі, колего. Обіймаю.
Гарного ефіру вам.